Ми представляємо етно-майстерню «Грицики». І тепер, це вже майже рік, ми живемо саме в Козубівці. Це наше четверте село з початку війни з 2014 року, і ми нарешті знайшли своє місце, де ми пускаємо коріння, де живуть наші діти, і це вони будуть по праву вважати своїм домом, це село і нашу хатинку сторічну. Намиста ми робимо із скляного бісеру. Спочатку ми робили тільки червоні, вони імітували коралів, багато коралів. Потім до нас почали звертатися за якимись кольоровими, ну, бо вишиванки вже різні почали шити сучасні. Свої намиста ми називаємо низанки, бо у нас є авторська технологія їх виконання. І щоб їх зробити, треба нанизати 30 метрів такої суцільної нитки, 35 чоловік каже, суцільної нитки бісеру. Потім у нас є дуже хитрий спосіб зав'язування вузликів, і наше намисто виконується по такій безкінечності. Ну, деякі вірять, що це дуже оберегова прикраса. Отаке, як на мені, це 300 грам бісеру. Щоб його зробити, треба використати 400 грам бісеру. Тобто менше просто не вийде набрати навіть. Менше 150. А отаке намисто, наприклад, як кажуть, то до пупа, коралі, отакі до пупа, це майже 600 грам бісеру. Тобто воно таки відчувається. Але в руках, як я завжди кажу, в руках воно тяжче, ніж на шиї. Тобто у жінок шия більш прокачаніша, і так одіваю, о, не так тяжко насправді. Отакий розмір, як на мені, це середній розмір. Це 4 години безперервної роботи. Але ж хтось дасть безперервно 4 години щось сидіти робити з дітьми. Тобто, ну, все це розтягується трошки на більше часу. Іноді діти допомагають, якщо вони можуть, там, наприклад, такі маленькі намиста, то це взагалі ми придумували разом. Ми назвали таке намисто «Ідеальне». Тобто воно на 5 разочків, це 50 грам воно важить, на шиї майже не відчувається і воно дуже автентичне. І я дуже часто кажу нашим туристам, які приїжджають робити це на майстер-класі, ми робимо такі намиста, ну, з туристами, що як за кордоном в такому намисті вийти, то саме українці побачать, що ви українка, і можуть там підійти і